Угу. Так, значить, наш сьогоднішній ефір буде про саботаж, про те, що ми, коли вчимося або коли ми хочемо запровадити якусь звичку, в нас включається такий саботаж, в нас включається те, що ми шукаємо, чому ми це не хочемо робити, чому ми це не будемо робити. Да, Тань?
Ні, нічого, нічого, чекай, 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 вибач.
Ага.
Чекай секунду. Як це видно?
Надіюсь, я виключила. Так. <laughs> Так, і дивіться, значить, всі наші ефіри будуть проходити у вівторок, вони будуть приблизно десь 20 хвилин, 20-30, ну, так, щоб не забирати багато часу ні у вас, ні у мене. Нагадую, для чого я проводжу ці ефіри. По-перше, для того, щоб ті знання, які отримали учасники практикуму, вони їх закріпили і глибше прониклися в тему, і їм легше було робити кроки, які вони собі прописали під час практикуму і після практикуму. І також хочу, щоб всі учасники тримали себе в тонусі, тому що ну, ми знаємо, що перший тиждень ми тримаємося на якомусь такому дофаміні, а потім мотивація у нас знижається. Тому ці ефіри будуть такі підтримуючі, які будуть далі давати оцей дофамінчик в організм і спонукати щось робити. Сьогодні ми поговоримо так про саботаж психіки і поговоримо про гомеостаз психіки. От чому важко звички взагалі внедрити в наше життя? Да й не тільки звички, а й дії. Ну, ви собі паралельте, хто на що хоче, кому що більш потрібно, наш ефір буде про звички. Значить, от чого їх важко впровадити в життя? Тому що от є таке поняття гомеостаз клітини. Я думаю, що ви по біології 10 клас пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, я зараз так дуже по-простому розкажу. От є гомеостаз, наприклад, клітини, є гомеостаз організму, де він прагне бути стійким. От він хоче мати незмінне положення. Що це таке? Приклад. От ви з'їли шоколадку, або ви покурили, або ви пили якийсь алкоголь, або щось ви... Давайте так, шоколадка. Ви з'їли шоколадку. Організм викинув гормон. В організмі почав вироблятися гормон, щоб повернути ось цю нашу систему в стан до того, як ми з'їли цю шоколадку. Тобто гомеостаз – це повернення організму в початкове положення. І так само відбувається з психікою, є гомеостаз психіки. Так само є гомеостаз травлення. Тобто організм сам себе починає там чи лікувати, чи вичищати себе, все так само психіка повертає в початкове положення.
Вона намагається от зберегти цей стан, в якому вона звикла бути, психіка, в якому вона звикла бути останній час. І от коли ми, дивіться, тут ще може бути такий приклад, от зараз багато хто приходить на консультацію до мене і з таким відчуттям постійної базової тривожності, відчуттям, що все недобре, якийсь стрес, якась депресія. І так як у нас війна, більшість людей знаходиться в цьому стані постійно, це вже перманентний наш стан, базовий наш стан. І психіка наша, вона вже звикла до цього стану. Тому, коли це все в нас закінчиться і ми захочемо виходити з цього всього, нам буде важко, тому що психіка, вона нас буде завжди вертати у це неприємне. Ну, це називається гомеостаз, воно не добре, не погано, воно просто є. І наша задача не позбавлятися від чогось, а просто замінити один стан на інший. Зробити, позбавитися гомеостазу, який нам не підходить, на гомеостаз, який ми хочемо, да, щоб організм наш так жив, психіка наша так функціонувала. І звички. Звички – це, в принципі, те, що запускає зміну системи. Тому психіка не дає їх швидко так внедрити. Для неї це нове, і вона краще скаже, що ні-ні-ні, дивись, ми прекрасно собі жили, ми зранку вставали, гортали собі телефон, дивилися, залипали в якихось рілсиках, дивилися чиїсь сторісики, а тут ти що, ти хочеш зараз це все лишити і піти, зробити якусь зарядку, обливатися холодною водою, чи що там ти хочеш робити. Ні, це нам не підходить, бо ну нащо? Ми і так добре жили, розумієте? От тут треба, в принципі, приділити силу волі, щоб вийти з цього. І от щоб вийти з цього всього, нам потрібно якраз цих 3 місяці. Ви пам'ятаєте з попереднього ефіру, що у нас 21 день ми діємо на силі волі, а потім у нас включаються вже рефлекси. Але щоб вони у нас включилися, потрібно саме 3 місяці, ну приблизно 100 днів. І дивіться, зазвичай ось цей, коли психіка розуміє, що от відбуваються зміни, да? І мозок тоді нам знаходить купа всякого, що це я не буду, це я не хочу, це не для мене, я це не зможу, та ну його нафіг, та хай краще, якщо проходили якісь навчання, хай краще ці гроші пропадуть, або ще краще ми починаємо знецінювати. Та там нічого не було, там нічого не давали. Да? От, оце є гомеостаз психіки, оце є саботаж.
Мозок, психіка, вона саботує дії, бо їй не треба туди йти. Їй і так було нормально. Вона старається знов нас перевести у звичну нашу систему функціонування нашої системи. Так, і тепер дивіться, чому добре, коли починається саботаж? Тому що психіка, мозок розуміє, що зараз будуть зміни. І ці зміни, вони приведуть організм, приведуть вас до того, що ви хочете. Гірше, коли не включається саботаж. Тому психіка розуміє, що не будемо напрягатися, і так це все нам нічого не дасть. От. І якщо у вас після практикуму, після того, як ви собі там поклали цілі, включається такий саботаж, що ну ніяк, ну такий буває, <laughs> прям є такий вираз «состояние запора при бурной деятельности організму». От, так буває після навчань, що та аж ломка йде. То, ну, я вас, в принципі, вітаю, якщо у вас таке є, значить зміни вже почали відбуватися. Потрібно тільки 21 день на силі волі. Але тут, дивіться, ще така частина на силі волі. Не дуже може бути на силі волі, тому що, от дивіться, ми минулий раз говорили про миндалину, яка вловлює стрес-фактори. І коли ось ця миндалина вловила якісь стрес-фактори, ну а ми вічно живемо зараз в стресових ситуаціях, то силу волі нам дуже важко включити. Ми фактично не можемо її включити. Потрібно ось ці стрес-фактори понижати. Ось, ну, позбавлятися добре було б від них, але якщо не можеш позбавитись, треба їх просто знижати градус цих стрес-факторів. І тоді можна буде легше цю звичку або якусь дію впровадити у ваше життя. А тепер хочу ще з вами поговорити про медитації. Чому багато медитацій не допомагають? Чому от людина собі думає, що вона помедитує і в неї раз щось зміниться? Дивіться, медитації так само є різні. Є медитації просто музика, яка нас розслабляє, є медитації з голосом. Тепер, якщо ви слухаєте, до прикладу, медитацію з просто музику, то ваша задача сфокусуватися на собі, перевести фокус всередину себе і відслідковувати, виключити мозок, відслідковувати свій стан, при тому, як ви дихаєте. От ви дихаєте і ви відслідковуєте, як всередині, що у вас робиться в організмі. При цьому у вас тренується чистота розуму.
Це зробити дуже важко. Особливо це зробити важко людям, які головасті, які постійно сидять в голові. Є наступна медитація, де щось там розказують, є слова. І тут ну, така уловочка є, що такі медитації, вони не допомагають тримати ось цю чистоту розуму і сфокусуватися на собі. Вони допомагають концентруватися на тому голосі, який є. І дивіться, і така медитація, вона тренує фокус. А тепер є не медитації, а є терапії. Мені це більше підходить, тому що людина там фокусується, концентрується на голосі, вона ж не розслабляється, не відключає мозок, не слідкує за своїм внутрішнім станом. Вона там фокусується на голосі, і таким чином, ось цими картинками, уявленнями, вона терапевтує свої травмовані частини, свою якусь там проблему, яка в неї виникає. От, як на мене, то краще терапії, краще такі з пропрацюваннями медитації, а не просто посидів, помедитував і результату ніякого немає. І замітьте, після таких медитацій, які не є терапевтичні, організм не проходить ніякий саботаж. А після терапії, в принципі, в організмі включається саботаж. Після моїх сесій в організмі включається саботаж. От буває так, що людина пройшла сесію і в неї одразу починаються проблеми з шлунково-кишковим трактом, її нудить, в неї температура піднімається, там ще щось. Чому? Тому що організм розуміє, що будуть зміни, і він не хоче ці зміни приймати. На другий день після такої терапії, після сесії, дуже організм важко себе почуває, тому що всередині відбулись зміни, і йому потрібно переключатися. І так, тепер що я ще хочу, давайте ми зараз закріпимо, що ми пройшли. Ми розібрали з вами, що таке гомеостаз психіки. Ми зрозуміли, що от психіка хоче нас зберегти в тому місці, в тому положенні, яке для неї зараз норма. І нам, щоб вийти з цього, нам потрібно включити силу волі. Щоб сила волі включилася і ми могли щось зробити, нам треба понизити стрес-фактори. Так, і зрозуміли, що саботаж – це нормально, тому що це нам є знак, що ми пішли у зміни.
І щоб нам легше піти в зміни, знижаємо стрес-фактори і включаємо силу волі. Що далі? Хочу з вами ще поговорити про нашого такого внутрішнього критика. Це є нашого внутрішнього родителя. Дивіться, Ерік Берн у своєму транзактному аналізі він розказав про частини особистості, от про частини особистості. І одна з наших частин особистості, от, наприклад, ця, вона є травмована. Вона є у всіх, це у всіх людей, абсолютно, які народилися, є травмована частина особистості. І в цій травмованій частині особистості є два персонажі. Це є дитина і це є родитель. От. І нам потрібно намагатися постійно цих двох персонажів тримати в балансі, щоб вони однаково проявлялися. Не потрібно, от, наприклад, ми нікуди не можемо діти нашу внутрішню дитину, вона в нас є, нашого родителя, він в нас є. Нам потрібно, щоб вони екологічно, нормально разом проявлялися. І коли вони разом проявляються, от, може, ви пам'ятаєте, десь стикалися, є такі кружочки в інтернеті на картинках, дитина, родитель. І коли вони один на одного находять, ця частинка, де вони стикаються, це є дорослий. І нам потрібно намагатися не позбутися від них, тому що вони нам потрібні. Нам потрібно їх привести до дорослого, до позиції дорослого. От на практикумі, згадайте, в нас такий якорь, там є магазин з червоним платтям. От там чітко це видно. Ми їх збалансовуємо, ми не позбавляємося від них, ми їх збалансовуємо, нашу дитячу частину і нашу родительську частину. Значить, так. Що я ще хотіла вам сказати? Хвилинку. Так, давайте тепер, чому ці частинки є травмовані? В принципі, вони травмовані, тому що от це закладається, це є рішення, воно закладається дитиною до 6-7 років. Як виникає ось ця травма? Наприклад, дитина сидить вдома і чекає, що мама прийде з роботи. Ну, дитина має собі в голові якийсь сценарій. Вона сидить вдома, можливо, дивиться мультики, можливо, малює, можливо, там щось робить, грається. І в неї є свій сценарій. Вона знає, що зараз мама прийде, і вона щось очікує по своєму сценарію, що мама прийде, зараз мене обніме, поцілує, піде зі мною гратися. А мама що робить? Мама приходить з роботи, роздягається, миє руки, йде готує, йде прибирає, і потім йде до дитини. І у дитини тоді ну, розійшлось. Дитина тоді отримала травму. Ось це називається травма. Це не означає, що нас в дитинстві хтось бив, над нами знущався або там ще щось. Ні. Це означає, що дитина очікувала, що буде по її сценарію, а вийшло не так. І у дитини тоді включається, як, наприклад, в цьому випадку, то сценарій відкинутості. Тобто мама його отвергнутий, мама його відкинула дитину. І все. І дитина приймає на базі цього якісь рішення. І на базі цих рішень вже в дорослому житті дитина рухається. І ось ці сценарії, ось ці рішення, вони формують наш характер. І це є звична реакція наша на те, що з нами відбувається вже в подальшому. Так. І наша задача з вами, не потрібно виключати, наприклад, дитину. Не потрібно, а потрібно, знаєте, що робити? Потрібно, навпаки, підтримувати, і щоб дитина, бо дитина що нам дає? Вона цікавиться, вона досліджує, вона мотивує, вона щось там видумує, креативить. І коли ми робимо якісь дії, наприклад, ми собі запланували щось, ми запланували ввести звичку, ми запланували собі після практикуму зробити якісь дії, і нам важко це робити. Ми тоді включаємо дитину. Але тут головне запам'ятати, що ми виключаємо капризну дитину, ми виключаємо дитину, яка, що вона там робить, агресивна, що вона там ображається. Тож згадуйте ось цей маячок з червоним платтям, магазин з червоним платтям. От всю ось ту таку дитину, яка з знаком мінус, ми виключаємо. Ми залишаємо тільки дитину, яка в процесі грається. У нас навіть завдання було останнє, так? Розвивати свою внутрішню дитину. Для чого це? Це нам допомагає робити наші дії наступні, які ми будемо собі планувати. Бо ми її наша дитина розіграється, і нам легше буде робити наші дії. А так як ми в процесі життя живемо і завжди пригнічуємо, привалюємо нашу внутрішню дитину, включаємо нашого родителя постійно, треба, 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 так? Можливо, у вас навіть, дивіться, як в нас включається ще внутрішній родитель. Коли ви щось робите або не робите, однозначно у вас у голові є якийсь такий голосок, що сидиш, нічого не робиш, а ти то міг зробити, а ти в інтернеті можеш сидіти, а посуду помити не можеш, а ти там то можеш, а це не... От, це наш критикуючий родитель.
І нам потрібно так само старатися ось цього критикуючого родителя привести до підтримуючого родителя. А ми мало того, що нашу дитину привалили, і ми ще постійно ось цього критикуючого родителя давай, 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 треба, бігом, в тебе не виходить, а ти такий сякий, а ти така сяка. Да? Ми більше годуємо нашого ось цього критикуючого родителя. Нам потрібно критикуючого родителя приспати і почати більше звертати увагу на нашого родителя, який нас хвалить. Дивіться, от якщо у вас включається саботаж, ви хочете там звичку ввести, стакан води випити, ну, це саме таке легше, але нехай це буде зарядка, це важко себе зранку заставити. То навіть якщо у вас включається цей саботаж, що ви не хочете, що ви не можете, ви себе хваліть. Яким чином? От кажіть, о, супер, у мене включився саботаж. Саботаж, в принципі, я вже знаю, що це психіка розуміє, що будуть зміни. Це добре, прекрасно. Не хочеш робити? Ну не роби. І тоді стрес-фактори психіки знижаються. Ну, не хочеш робити, ну і не роби. Ну, добре, ну, якщо не зранку, ну, давай я на обід зроблю, після обіда, ну, протягом дня точно зроблю. І от таким чином ви себе потрошки виведете з вашого критикуючого родителя. І давайте так, запишемо завдання на тиждень, відловлювати себе, де у вас включається саботаж, і спеціально включати тут ось цього родителя, який хвалить. Так, це я сказала, хвалити себе сказала. Тепер що? Хочу ще тепер вам запропонувати змінити якусь шкідливу звичку. От знайти вашу шкідливу звичку і її замінити на хорошу звичку. Або, в принципі, позбутися шкідливої звички. Виберіть собі одну звичку, якою ви позбудетесь до Нового року. На цих 3 місяці, більше не треба. От я вам наведу такий приклад з собою. Я весь цей рік собі поклала такий намір, що я не випиваю алкоголь. 9 січня я поклала собі такий намір, 1 січня я вже буду святкувати з алкоголем. Чому я це зробила? Тому що я От я хотіла, коли десь відпочиваю, коли там десь в поїздках, коли зустрічаємося з друзями, якісь мероприємства, у нас і так підвищується дофамін. У нас і так викидаються в організмі всякі гормони. І тут, і ще ми дали алкоголю, ну, я про себе говорю, я дала алкоголю, і все. І я не відчуваю справжньої радості процесу. Я не відчуваю, не насолоджуюся ось тим процесом, який відбувається, тому що алкоголь, він повністю вишибає. Вишибає з моменту, вишибає з цієї насолоди, він дає хімічну, штучну ось цю реакцію в організмі. І я от вирішила, що я ось позбудуся на цілий рік. Цілий рік побуду, щоб знизити свої всі стрес-фактори, а не ще більше їх нагнітати. Ну, таким чином. Або, наприклад, це то, що я на силі волі зробила. А тепер, дивіться, я запропоную вам ще замінити. До прикладу, зранку я прокидалася, і я одразу в інтернет, в свої блоги, що там написали, як там то, статистику вивести, позалипати в Reels, відслідкувати, що я маю зняти, як далі спрогнозувати. І так виходило, що я зранку прокидалася, і мій дофамін, який мені виділився на цілий день, я тут же одномоментно злила в телефон. Коли я це зрозуміла, а потім у мене вже до обіда немає ніякої енергії, нічого немає, нічого робити більше не хочеться. І інсайтів, ось цієї продуктивності нема, бо я одразу зранку злила все в телефон. І в мене тепер я це замінила. Те, що я телефон зранку взагалі не беру, я прокидаюся, я вливаюся холодною водою, роблю процедури, роблю фейсбілд, абсолютно все, що важко. Я собі запланувала, я встаю і це роблю, те, що мені важко. Крім того, я ще все приєднала до своїх цінностей. От якщо ви чітко знаєте свої цінності, ваші мотиви, що ви робите якусь дію, то вам легко буде прив'язати те, що ви не любите, не хочете, там, де є саботаж, до вашої цінності. Якщо я зараз знайду, я вам покажу, як я собі це проплановувала. Покажу ще свій план.
От, я собі отак от планую цілий тиждень. І в мене так, холодна вода – це дисципліна. У мене цінність дисципліни. Я знаю, що я дисциплінована, тому я холодну воду прирівняла до дисципліни. Ну як я ж можу не обливатися, якщо я дисциплінована? Далі, планка. Планку прирівняла, тому що я дуже сильно люблю, коли в мене є завершений процес, що в мене все виходить. Тому я стою в планці і я чітко знаю, що в мене все виходить, що те, що я собі запланувала, воно в мене виходить. От, і це мене мотивує, і це дає ще й підсилення тій дії, яку я поклала намір, так, що в мене все виходить. Далі, дихання, що це є моє здоров'я і це є моя краса. Це для мене так само є цінність, і я дихальні вправи до цього приєднала. Потім розтяжка. Для чого я роблю розтяжку? Для того, щоб я встигала максимум. У мене по 19 серйозних справ в день. Таких ключових 19, ну не просто там щось, а прям таких, які ведуть мене до моєї цілі. І я собі стараюся це все встигнути за день, тому я і роблю розтяжку, щоб я могла це все охопити. Це вже енергетичні такі процеси. Я підключаю до фізичних, до роботи мозку. Так, з цим я з вами поділилася. І давайте з вами, ми вже майже 30 хвилин, підведемо такий підсумок. Що ми зробили? Ми з вами зрозуміли, що таке гомеостаз психіки. Я вам розказала про саботаж і розказала, що це добре, ви тепер це знаєте. Вам потрібно включати, коли приходить саботаж, вашого внутрішнього родителя, який хвалить, вашого внутрішнього хвалителя. Да? Потім пропоную вам вибрати одну звичку, якої ви хочете позбутися до кінця року. От. Це ось такий процес на <laughs> цей тиждень я вам пропоную. А тепер буду дуже рада, якщо ви в коментарях або під ефіром поділитеся вашими інсайтами, вашими враженнями, і це буде наша комунікація буде виглядати як обмін енергією, тому що я хоч так буду розуміти, що вам було цікаво, що ви для себе щось взяли. Якщо ви для себе щось берете, напишіть, що ви берете, як ви будете робити, заявляйте, згадуйте минулий ефір, займайте найбільше місця у просторі, займайте найбільше місця, щоб ваші дії, ваші наміри швидше реалізувалися. Тому що коли мовчати, нічого не робити, нічого не коментувати, ну ніхто про це й знати не буде, розумієте? Згадайте навіть Габріеля Гарсія. Ніхто не запомнить вас за ваші мислі. Завжди говоріть, говоріть, проявляйтеся.
Так, думаю, що будемо на цьому завершувати. Ви мені пишіть зворотній зв'язок. А, знаєте що? Давайте так. Конкурс. Для тих, хто веде Інстаграм, хто є в Інстаграмі. Ви напишіть за цей ефір, який ви зараз прослухали, за попередній ефір, ваш інсайт, що тут було для вас корисного. І покладіть в Інстаграмі, в сторіс, з відміткою мене. Я побачу, що ви мене відмітили, і я вам пришлю особисто ефір про зниження стрес-факторів, про зниження тривожності. Ви зможете вже тепер починати собі знижати ось цю вашу тривожність і будете розуміти, як це робити. Там декілька є вправ, які вам будуть допомагати. Точно. І це буде <laughs> наша комунікація. Це буде так, що я вам дала полізняшку, ви мене відмітили, у вас в сторіс, і ваша аудиторія побачить, так само прийде на ефір, так само буде змінюватися. І ви уявляєте, наскільки ви зробите корисну справу. Так, все, тоді всім гарного вечора.